Святитель Ігнатій Кавказький в одному із своїх листів писав: для того, щоб людина спаслася, недостатньо лише того, щоб вона повірила в Бога. Віра потребує свого прояву. Віра в Бога потребує, щоб її сповідували. Тільки що, дорогі браті і сестри, ми з вами почули апостольське зачало, в якому святий апостол Павел в письмі до своїх духовних чад з Риму каже їм: «Віруємо серцем для праведності, устами сповідуємо для спасіння». І в цих простих словах орієнтир поведінки для всіх віруючих людей, які бажають бути християнами. Тобто Святе Письмо каже, що основою християнського життя є віра. З віри породжується праведність, а праведність як така потребує сповідання. І це і є спасіння людини. Тобто святий апостол Павло вистроює нам таку ієрархію нашої поведінки, що ми, йдучи цим шляхом, обов'язково досягнули мети свого призначення, тому що людина народжується, Господь дає нам життя тільки для того, щоб ми досягнули вічності, досягнули Бога, досягнули обоження, досягнули раю, який є і місцем, ради якого Господь давав життя кожному із нас. І так, основою життя християнського є віра. Ми не будемо говорити про богословське визначення цього терміну. Ми розуміємо, що віра – це таке світосприйняття, в основі якого є живий Бог.
Тобто не просто ми кажемо, що ми віримо, а ми усвідомлюємо і відчуваємо, і бажаємо, щоб в центрі нашого життя був живий Бог. І саме віра з'єднує нас з Богом. Віра определяє поведінку людини. Тобто віруюча людина виконує ті приписи, які нам дає Бог. Людина виконує заповіді Божі. Насправді це не так легко. Жити невіруючим легше в матеріальному світі. Нема обмежень, нема постійних постів, нема молитви. Живи як хочеш. Користуйся всім, що дає тобі природа, тому що в Бога ти не віриш. Тобто віра в Бога, вона обмежує людину, здається би. Людина якби делегує свою свободу Богові. Але, як каже сьогоднішня вільнолюбива людина, а вірити в Бога некомфортно. Ми ж тільки що бачили із Євангелія, як гадаринські жителі, коли побачили, що вони отримали від того, що Бог присутній в їх житті, вони втратили свиней, і вони зразу сказали: «Відійди від нас, ти нам мішаєш, ми такого життя не хочемо». Але для людини, яка відповідально відноситься до свого життя, вона розуміє, що життя земне цінне, і воно дійсно цінне, тому що Господь нас визиває з небуття в це земне життя, але воно не є сенсом нашого буття. Сенсом буття є сам Бог, тому що безмірна любов Божа дала нам життя. Бог хоче, щоб ми також розділяли Його любов. І тільки через віру людина може досягнути свого призначення. Це основа, це початок нашого шляху до Бога. Якщо людина вірить, вона досягне праведності. Що таке праведність? Коренем цього слова є правда. Але питання не в правді людській. У кожного з нас є своя правда. І вона егоїстична. Нам дуже важко якось спілкуватися з іншою правдою, правдою іншої людини. Особливо, якщо це торкається от того поля життєвого, яке є в мені, для мене.
Йдеться про правду Божу. Якщо ми подивимося в біблійне розуміння правди Божої, правди, то це насамперед вірність. Тобто праведність – це не стільки безгрішність. Взагалі безгрішна людина бути не може. Значить, не може бути праведною? Ні, вона може бути праведною, але в силу своєї вірності Богові. Крім того, святі отці говорять, що праведність християнська, вона нерозривно зв'язана з стражданнями. Святитель Василь Великий, він так і пише: християнський праведник – це страдалець, тому що шлях до Бога, він вузенький, і так чи інакше ти мусиш страждати, тому що таким чином очищається людська душа. Чому апостол Павел так акцентує нашу увагу на необхідності праведності? Тому що він спочатку своїм першим учням в Римі хоче правильно оприділити орієнтири шляху до святості. А ми пам'ятаємо, що перші християнські общини в Римі складалися як з язичників, так і з юдеїв. І ми також пам'ятаємо, що є сенсом релігійного життя язичника. Сенсом являлися жертви. Чим більше ти жертв принесеш, тим ти ближче до богів. Причому чим більшим богам, чим кількості ти принесеш жертву, тим ти до них ближче. Ми пам'ятаємо, що на будь-який випадок життя в язичників є свій божок, є ідол. Навіть коли римляни захоплювали якісь території, якісь держави, якісь народи, вони звідти приносили в Рим, в римський пантеон язичницьких богів, того божка, якому поклонялися ті народи, щоб, не дай Бог, цей божок якось не так подивився на римлян, що вони йому не приносять жертву. Але в свідомості релігійній язичників ти принеси жертву, а роби, що хочеш. Тобто ніякого відношення до твого внутрішнього життя це не має. Ти маєш просто умилостивити богів, принести їм різноманітні жертви, дорогі жертви, а живи як хочеш. Оце була свідомість язичників, яка так чи інакше, вона також переходила до тих, хто приймав християнство. І апостол Павел хоче їм сказати, що так не можна жити, так до Бога відноситися неможливо.
А в чому суть релігійного життя юдеїв? Ми пам'ятаємо, що це народ обраний. Господь обирає цей народ, якби виймає з усіх язичних народів для того, щоб хоча б один народ зберіг віру в єдиного Бога. І для того, щоб народ не просто зберіг цю віру, але ще бажав жити по цій вірі, Господь дає закон через свого пророка Мойсея на Синаї. Виконуючи заповіді Божі, народ іудейський мав стати праведним. Тобто тим народом, який йде шляхом праведності, праведного Бога. Але, на жаль, і тут відбулося змішання напрямків. Людина настільки гріховна, настільки їй приємно жити в грісі, що навіть ці заповіді Божі людина умудрилася віднести до зовнішнього своєї поведінки. Ми пам'ятаємо, що з'явився навіть Талмуд, тобто приписи равінів, які тлумачили закон Божий на всі випадки життя. Причому в цьому Талмуді є рекомендації чи настанови равінів, які друг другу протирічать. Це для того, щоб кожен вибрав собі те, що необхідно, і себе якось не стісняв в цьому житті. Апостол Павло, як ми сьогодні чули, говорить про власну праведність людей. Тобто, виконуючи заповіді Божі, народ вважав, що вони і є праведниками, і Бог обов'язково має їх спасти. Тобто чисто юридичні такі відносини. Я зробив своє, то, що ти мені сказав, Боже, а тепер ти обов'язаний робити то, що ти обіцяв мені бути. Я маю бути народом обраним в силу свого просто народження. І те, що я хотів би, виконую ті приписи закона Мойсея. Але опять же, і цей підхід неправильний, тому що серце то залишається в грісі. Людина умудрилася, як язичники, приносити свої жертви, юдеї умудрилися виконувати приписи закона, і все це не торкається серця людського. І саме тому сьогодні апостол Павло говорить, що кінець Старого Завіту чи праведності є Христос. Це не означає, що через Христа закінчується необхідність виконувати заповіді Божі. Ні. Не про такий кінець Господь говорить нам через святого апостола Павла. Він говорить про те, що вінцем життя релігійного має бути Христос. А що це означає? Це означає, що через виконання заповідей Божих ми маємо відчути свою слабкість. Душа людська має страждати від того, що навіть виконуючи заповіді Божі, в душі живе гріх.
І цей гріх мені не подобається. Я не хочу з ним з'єднуватися. Да, я по силу своєї природи грішу, але це не моє, Господи. Допоможи мені, Господи Ісусе Христе, спаси мене. Дай мені необхідність, бажання і силу боротися. Дай мені цю благодать, яка буде мене захищати від цієї нападки сил ворожих, які є і ззовні, і є всередині людського єства. І оце і є праведність християнська. Коли людина, виконуючи максимально заповіді Божі, відчуває свою гріховність і просить у Господа його помилувати, просить у Господа цих великих сил благодатних, щоб Господь сам захистив нас своїми великими можливостями. Оце перший ряд того, що про що нам говорить сьогодні апостол Павел. Серцем віруємо для праведності. А другий ряд починається: вустами сповідуємо для спасіння. Тобто, коли людина живе во Христі, вона не просто декларативно заявляє, що вона вірить в Бога. Вона живе Богом. І вона цим свідчить собі, Богові, іншим, що вона є віруюча людина. Сповідувати — це є свідчити. Але свідчити не просто про те, що я колись прочитав, а свідчити тим, чим я живу, своїм прикладом. Тому що дуже багато людей, навіть тих, хто називається великими богословами в земному розумінні, прочитаючи багато богословських, філософських книжок, вчать людей, бажають вчити людей, як треба жити, як треба розуміти сьогоднішнє життя і сьогоднішні події. Треба навчитися жити спочатку по-християнськи, по заповідям Божим, по євангельським заповідям, по настановам святих отців, впитати в себе цю віру християнську, і цим і будемо свідчити про те, що ми є християни. Мабуть, ми мало задумуємося, але от кожного воскресного дня на утренні ми співаємо гімн «Воскресіння Христово видівши». От дивно, але в цих словах закладено, що Воскресіння Христово кожен із нас бачив. Тобто кожен із нас пережив Воскресіння, для кожного із нас Христос воскрес, і це я відчув в своєму житті. І це я свідчу іншим. Я Воскресіння Христово бачив. Оце і є свідчення, сповідництво.
Причому нам інколи здається, що сповідники – це ті люди, які, мабуть, народжуються особливо для якихось особливих часів, коли треба стати на боротьбу за свою віру, за свою істину. А насправді це не так. Кожна людина, кожен християнин призваний бути свідком, має свідчити, бути сповідником своєї віри. Але щоб бути сповідником навіть в такі важкі часи, коли Господь інколи дає різним поколінням, треба спочатку навчитися свідчити кожного дня. Щоб євангельські заповіді не були тільки необхідними так декларативно, що я християнин. Ми маємо бути християнами не тільки тут в храмі, ми маємо бути християнами поза храмами, там навіть більше. Щоб наша поведінка була християнською, щоб наші слова були християнськими, наш погляд був християнським, наші подумки були християнськими. Це і є сповідництво перед іншим. А коли Господь інколи попускає кожному із нас і дає таку нагороду бути навіть сповідником, засвідчити перед іншими своїм життям, що ти Христов, що ти православний християнин, ти церковна людина, ти відстоюєш свою православну канонічну церкву. От тоді, якщо ти жив по-християнськи, Господь дає тобі таку можливість. Наша церква пережила багато таких етапів, коли треба було засвідчити свою віру. І саме вірою і свідченням цих людей, які не побоялися навіть смерті, ми живемо сьогодні. Тому що віра християнська, вона передається досвідом. Ми черпаємо звідти силу вірити, жити так, як необхідно, як мінімум бажати цього, не просто так, машинально, механічно, а бажати своїм серцем жити так, як говорить нам Господь. А життя, воно от є, як є. І кожен із нас призивається до святості, до праведності, до сповідництва. Ми коли читаємо життя святих, то ми розуміємо, що дійсно ці люди великі, тому що вони не побоялися смерті. Наприклад, сьогодні день пам'яті священномученика Георгія Степанюка. Людина, якщо прочитати її так бігло, як кажуть, життя, то на початку взагалі немає нічого якогось особливого. Звичайна людина, але віруюча людина. Людина, яка народилася в кінці 19 століття, коли, здається, все було дозволено, храми були відкритими, можна було молитися спокійно. Народився недалеко від Бреста, І з самого початку був такою живою, віруючою людиною. Був вчителем спочатку, одружився. Але перші троє дітей померли ще будучи младенцями. Можна собі відчути, який стан цієї молодої сім'ї, коли три перші дітей помирають, ще будучи малюками. Людина по-різному до цього може віднестися. Інколи це відчай, інколи це ропот страшний. Але отець Григорій відчув в цьому призив Божий. І саме в таких переживаннях зародилося бажання бути священником. Він закінчив пастирські курси, рукоположився і до 1917 року був чесним, таким щирим священником, проповідував, вчив, навіть був вчителем фізики і математиці в приходській школі. Але прийшла біда, переворот більшовицький, коли все одразу помінялося, незалежно, де ти живеш, і вже будучи священником, ти ворог нової влади. І коли в 1918 році в це село зайшли більшовики, матушка йому пропонувала, що треба десь затаїтися, це пройде, оцей перший отряд більшовиків пройде, красноармійців, треба десь сховатися і так може залишитися живим. Але це було напередодні Трійці. Він каже: а як? Я не буду служити на це свято, що скажуть мої віруючі люди, що я просто побоявся. Прийшов цей отряд, його арештували перший раз. Зробили сходку села, щоб кожен сказав, як відноситься до цього священника. Слава Богу, не знайшлося ні однієї людини, яка б щось сказала погано. І оці більшовики мали, відпустити священника. Але через деякий короткий час, в червні місяці, прийшов другий отряд, вже більш жорстокі такі люди молоді, більшовики. І вони зайшли в село, і перша тропинка, яку вони зробили, куди вони пішли, це до сім'ї священника. Опять же, матушка болівала за свого батюшку, за свого чоловіка. Вона вибігла на крильцо, на ступеньки дому і сказала, що батюшка нема дома. Але батюшка чесний, він вийшов і каже: що вам треба? Каже: нічого, ви заарештовані.
Тримали його під вартою недовго, навіть суда не було. І в цю ніч батюшка написав своєму товаришу, теж священнику, листа, де виразив свої внутрішні переживання, що він відчуває, вже бачить очі смерті, і йому дуже важко, що люди так прельстилися новою владою, і вони відрікаються від своєї віри. Але він всім прощає, просить батюшку потурбуватися за свою жінку, за своїх іще, які були, дітей. І це були останні слова, написані батюшкою, тому що одразу прийшли більшовики, красноармійці і вивели священника через село до річки. Там був такий берег крутий, батюшка спустився, повернувся до своїх палачів, став на коліна, молився, крестообразно склав руки і сказав його останні слова: «Господи, прийми мою грішну душу». От і все. Так закінчується життя віруючої людини. Але воно не закінчується, тому що саме проживши таке життя, людина отримує вічне спасіння. І саме через таке життя ми просто так, дуже коротко пройшлися по таким канві житійній цієї людини. І здається, вроді він нічим, там нічого не написано, що він сильно постився, сильно якісь там брав на себе правила. Ні, він просто мав живу віру, якою жив сам і якою ділився своїми прихожанами. А сьогодні навіть безмовно ділиться з нами, дорогі браті і сестри, з нами, уже християнами 21 століття. І в цьому є спасіння. Саме про це сьогодні нам говорить святий апостол Павел, коли каже нам про те, що серцем необхідно спочатку вірити для праведності, а вустами сповідувати для спасіння. І дай Бог, щоб ми, дорогі браті і сестри, слова ці почули сьогодні і старалися повсякденно виконувати їх.
Виховувати свою віру, підпитувати її добрими справами, ніколи не роптати на те, що відбувається інколи нам незрозуміле, але бути вірним сповідником своєї православної церкви, яка є матір'ю для кожного із нас, яка нас обов'язково доведе до Царства Христового. Амінь.